Ще один російський пілот не захотів воювати проти України і вирішив здатися. ФСБ на ногах і шукає винних. Тим часом українські партизани вже на аеродромах окупантів у Криму. Про все по порядку далі у випуску. Ви на «Фабриці новин», з вами я, Анастасія Федор. Ще один російський пілот відмовився воювати проти України. Льотчик Росгвардії із позивним «Гавр» полетів у відпустку до Об'єднаних Арабських Еміратів. І вже там здався посольству США. Про це повідомляють ЗМІ. За їх даними, прізвище військового Гавринченко. Він буцімто взяв відпустку і разом із сім'єю вирушив відпочивати в Дубай. І вже там, в Об'єднаних Арабських Еміратах, вирушив до американського посольства. Російський пілот заявив, що нібито не хоче воювати проти України і готовий співпрацювати із американськими спецслужбами. ЗМІ також пишуть, що в ескадрилії Гавриченка вже активно працює ФСБ. Вона намагається з'ясувати усі обставини. Російські силовики вважають, що льотчика на цей крок міг схилити його колега, який на початку повномасштабного вторгнення вилетів до США. Наголошу, що підтвердження цієї інформації поки немає. Тим часом у Росії вже отримали наказ на ліквідацію іншого пілота Максима Кузьмінова. Він близько місяця тому перегнав Україну російський вертоліт Мі-8. У неділю в ефірі програми Дмитра Кисельова показали сюжет, у якому льотчика називають зрадником батьківщини, падальщиком і продажною шкурою. Ба більше, також пропагандисти стверджують, що спецназ ГРУ вже отримав наказ убити Максима Кузьмінова, а його виконання називають питанням часу. Давайте подивимось.
Найдем человека и накажем его по всем строгости закона нашего государства за предательство. Ну и то, что предал своих братьев, братишек, с которыми служил непосредственно.
До суда не вернется, я думаю, не доживет.
Конечно, найдем, мы до всех дотянемся. Наши руки длинные.
Нагадаю, що російського пілота завербувала українська розвідка. У липні вона провела спецоперацію під назвою «Синиця». 28-річний капітан Кузьмінов був пілотом 319-го окремого вертолітного полку армійської авіації РФ. Він зв'язався із ГУР і пояснив їм свою ситуацію. Йому запропонували прилетіти на підконтрольну Україні території прямо на військовому гвинтокрилі Мі-8. Натомість пообіцяли гарантії безпеки, нові документи та грошову компенсацію. Після цього розвідка організувала безпечний коридор для прольоту вертольота. Під час захоплення Мі-8 пілот дістав поранення. Ще два члени екіпажу з його команди ухвалили рішення не здаватися в полон і загинули відразу після посадки. У підсумку ГУР, крім самого вертольота і його вантажу, отримало цінну документацію і секретне технічне обладнання.
Сам пілот своє рішення здатися українській розвідці пояснив так, цитую: «Те, що зараз відбувається, це просто геноцид українського народу, як українського, так і російського. Причина мого вчинку в тому, щоб не сприяти цим злочинам». Кінець цитати. Тим часом на російських аеродромах знову тривожно. Вони перебувають під пильним оком українських партизанів, зокрема в Криму. Представники руху АТЕШ, до якого входять українці та кримські татари, показали аеродром окупантів у Гвардійському. Вони стверджують, що спостерігають за цим військовим об'єктом росіян уже понад місяць. Кажуть, загарбники готують біля нього нові фортифікаційні споруди, укріплені доти. Крім того, там також виявили 7 систем ППО С-300 противника. Чи врятують вони аеродром росіян від чергової бавовни, покаже час. Причому, схоже, станеться вона вже зовсім скоро. Адже, за словами екс-міністра оборони Британії Бена Воллеса, битва за Крим уже почалася. Він відзначив позитивно контрнаступ ЗСУ і закликав не зупиняти допомогу Україні, з якою українські війська буде не зупинити. Ось його слова, далі цитую. «У нас є шанс допомогти закінчити це. Російська армія тріщить. Україна освоїла нову тактику подолання жахливих мінних полів, а удари Шторм Шедоу руйнують російські штаби. Ми є свідками початку битви за Крим». Кінець цитати. Друзі, а який ваш прогноз? Коли і за яких умов українські війська зайдуть у Крим? Долучайтесь до обговорення у коментарях під випуском. На цьому в мене все. Побачимось у наступних відео.